З початку року на території Дніпропетровської області 9 осіб загинуло на зимових водоймах. 8 вдалося врятувати, з них 2 дитини. Тому рятувальники Дніпропетровщини щоденно проводять інформаційно-роз'яснювальні бесіди із любителями зимової риболовлі, а також відпочиваючими поблизу водойм. Краще все ж таки перед тим, як заступити на лід, оглянути, щоб поруч не було рослинності, а також звертати увагу на колір та товщину криги. І перед виходом на кригу звертати увагу, щоб не було тріщин. Проте безпечної криги не існує. Будь-яка крига несе в собі небезпеку.
Коли провалились під лід, треба діяти спокійно. Головне не панікувати. На спину по чуть-чуть виповзли і перекручуємося. Не треба повністю вставати зразу, коли вилізли, тому що ви можете провалитися під лід. Якщо є поруч чи палки, чи ще щось, можна взятися за неї. Вибиратися також треба повільно, де товщий лід. Де ви заходили, там він вже провірений вами.
Ну, в даній ситуації ми використовували спеціалізовану рятувальну мотузку. Якщо імпровізувати, то можна використовувати любі речі, якийсь ремінь, шарф, щось подібне.
Рятувальники Дніпропетровщини закликають утриматися від виходу на кригу, адже крига – це завжди небезпечно. Батьків закликаємо спілкуватися із своїми дітьми про правила безпеки та нагадувати, що будь-яке хобі або відпочинок не варте ризику життя.